У ніч на сьоме травня Росія зазнала атаки безпілотників. Обстріли пошкодили кілька важливих військових підприємств та аеродроми. Це спричинило затримки рейсів в аеропортах. У місті Нерюнгрі в Якутії стався вибух на вуглезбагачувальній фабриці. О восьмій ранку за місцевим часом вибухнув метан на складі готової продукції. Це одна з найбільших фабрик у вугільній галузі Росії. У Саранську постраждав завод оптоволоконних систем. Він важливий для російської оборонної промисловості. Завод виробляє кабелі та системи зв'язку для армії, зокрема для дронів. У Тулі виникли пожежі на двох оборонних підприємствах. Це конструкторське бюро приладобудування та науково-виробниче об'єднання «Сплав». Вони займаються розробкою зброї та виготовленням реактивних систем залпового вогню. Дрони також атакували військові аеродроми. Аеродром Шайковка у Калузькій області та авіабаза Кубінка в Московській області зазнали ударів. Жителі Росії скаржилися на збої в мобільному інтернеті. У Москві не працювали банкомати. В аеропортах були затримки рейсів, що викликало довгі черги. Люди чекали багато годин без води та їжі. шостого травня росіяни також скаржилися на атаки дронів у Москві. Тоді аеропорти кількох міст призупинили польоти.